Володимира Зеленського не пустили в Давос. Володимир Зеленський намагається зробити гарну міну при дуже-дуже поганій грі. Що відбулося вчора? Вчора з'ясувалося, що Зеленський в Давос не їде. Його там не хочуть бачити. Е, більше того, ну, документ, який анонсував і всім розповідав, який мав стати феєрією цього Давосу, цього міжнародного економічного форуму, Всесвітнього економічного форуму, документ про процвітання України, там де на вісімсот мільярдів доларів Сполученими Штатами, він абсолютно не готовий до підписання, як з'ясувалося. І дату взагалі к Давосу просто вигадали. Е, Зеленському показали на коврика. Сидіти, зелена собачка, сидіти і чекати біля двері. Якщо господар, великий білий господар Дональд Трамп покличе, приїдеш. Не покличе – сидіти. Чому така позиція Трампа відносно Зеленського? Тому що Зеленський фактично війшов в раж, війшов в свою роль і фактично хоче, стає фронтменом міжнародного глобалістичного руху антитрамп. Він спочатку говорить, що ми по різні, не по одну сторону барикад з Трампом. Потім говорить е, про е, суверенітет, територіальну цілісність Данії, натякаючи, що Гренландія має залишатись частиною Данії. Як на мене, то якщо тебе не питають, то на такі тонкі матерії краще взагалі не говорити. Адже Сполучені Штати Америки є головним партнером України, головним донором України. І, е, в принципі, саме Сполучені Штати Америки е, найбільше вклалися в захист України. І тут от бах, ви скажете, так Трамп не правий, що наїжджає на Гренландію. Та може він і сто разів не правий. Але е, датське керівництво, датське королівство вже не раз продавало свої землі. Я не виключаю, що і Гренландію Трампу продадуть. Так, під тиском певним, але я цього не виключаю. Е, більше того, вони з'ясують, вони розберуться, вони члени НАТО. Е, а Україна, Україна може виявитися крайньою. Ну, але феєрією, феєрією того, що е, е, робить Зеленський, це відмова входити до е, Ради миру, яку створює Трамп. Очевидно, що Трамп створює Раду миру як альтернативу Організації Об'єднаних Націй, альтернативу е, Ради безпеки е, Організації Об'єднаних Націй. Він прямо каже, цій організації можна дозволити далі існувати, але вона неефективна. Так ми перші кричали, що ООН імпотент, що Рада безпеки ООН імпотент, що вона не може не захистити, не повпливати, нічого. А тепер відмовляємося входити до Ради миру. А чому? Чому відмовляємося? Яка причина? Бо туди запрошена Росія і туди запрошена Білорусь. До речі, Білорусь вже підписала заявку, що вона входить в Раду миру.
По логіки Зеленського, який не хоче вступати в Раду миру, бо там Росія і Білорусь, Україна має вийти з ООН, бо тому що там також є і Росія, і Білорусь. Тому що в Радбезі ООН всі основні рішення блокуються представниками Російської Федерації. Якщо ти такий принциповий, що ми тоді в ООН робимо? А взагалі-то для встановлення миру, а мир зараз є ключовим моментом для України, для України, яка потерпає на фронтах, де ми втрачаємо щодня території, хай і не такими швидкими темпами, як хотіли б росіяни, але ми поступаємося, ми втрачаємо території, втрачаємо життя людей. У нас гуманітарна катастрофа в Києві і ряді інших міст через російські обстріли, а Зеленський навіть думати не хоче про мир. Ну, йому не потрібна Рада миру. Йому там Росія і Білорусь заважає. А й про які ж мирні тоді перемовини може йти мова? Я погоджуюсь абсолютно з Трампом, що коли мова йде про мирні перемовини, то для танго потрібно двоє. Не вийде так, що е, одні хочуть, інші не хочуть. Це шлях ні в куди. Так мирні перемовини не працюють. Трамп вчора сказав, то Росія хоче миру, але не хоче Україна. То Україна хоче миру, але не хоче Росія. І так все не припиня... все припиняється. Трамп досягнув на Алясці принципових понятійних домовленостей з Путіним. На підставі цих домовленостей було складено двадцятивосьмипунктний план миру Трампа. Він був запропонований і був відкинутий Україною. Замість нього з'явилося якісь двадцять пунктів, гра якась почалась. Трамп тихенько відійшов в сторону, спостерігає, а Зеленський закриває вікно можливостей по перемовинах з Росією. Закриття вікна можливостей по перемовинах з Росією означає продовження війни. А чим її продовжувати? У мене просте питання. Чим її продовжувати? Грошей нема, дев'яносто мільярдів європейських тільки десь в повітрі обіцянки. Зброї нема, бо грошей немає, Америка тільки продає її, і то поки що продає, можуть і в цьому відмовити. Людей нема, подивіться, що на вулиці відбувається. Т Ц К просто геноцидить, бусифікує, людоволством займається людей. Двері виламують в машин, щоб витягнути. У мене товариш в Європі володіє е, компанією по працевлаштуванню. У нього зараз десятки заявок з України на ввезення робітників з Індії, Бангладешу, інших країн. Розумієте, до чого йде? Десятки заявок. Україну поступово стирають. Стирають територіально, стирають етнічно, люди тікають, мігрантів завозять, кровно-духовний зв'язок мертвих, живих, ненароджених українців рветься. Фактично ми маємо справу, як казав покійний царство небесне Степан Ількович Хмара, з командою зелених ліквідаторів української державності. А я від себе додам, і ще й утилізаторів української нації. Вороги просто при владі внутрішній ворог, не позбувшись якого ніколи не зупинимо зовнішнього. Ну і повертаючись до Давосу. Наш великий електрик Вова Зеленський, е, ну він же сказав всій країні вчора, що він рятувати енергоструктуру буде. Так от, наш великий електрик сидить на коврику і чекає. Покличе його Трамп чи ні? І сьогодні ми побачимо, яке рішення прийме Дональд Фредович. Зробити з Зеленського кінцево відрізаний ломоть чи душити його далі в обіймах. Грати з ним, як кіт грається з якоюсь зеленою мишею. Просто справа в тому, вони будуть гратись, вони будуть душити в обіймах. Зеленський буде атакувати Трампа, а гинуть буде Україна і українці. Тому позбутись Зеленського, позбутись його зелених гнид – це врятувати країну, дати країні шанс на мир.